Освіта, яку здобувають у школі, безперечно, є важливою. Проте в дорослому житті, розумієш, не все можна застосувати на практиці. Фінансова грамотність та вміння розпоряджатись грошима – те, чому можна навчитись в ігровій формі.
На Волині розпочали навчати вчителів луцької громади, як в неформальній атмосфері роз'яснити дітям, що таке фінансова грамотність та як поводитись з грошима. Понад 30 викладачів пройдуть тренінги, аби згодом передати навички й своїм вихованцям.
Гра дана розрахована на дітей, ну, підлітків, зрозуміло, це з 8 класу по 11 клас. Долучаються до цього проекту і педагоги, яким буде проводитися, починаючи з сьогоднішнього дня, тренінги по фінансовій грамотності, які матимуть можливість цю інформацію, ці знання, ці навики втілити в життя на своїх заняттях, на своїх уроках, не тільки на уроках, а й позаурочний час, і що дасть можливість, відповідно, грамотно розпоряджатися своїми заощадженнями, коштами і так далі. Ну і зрозуміло, що хочу щиро подякувати за підтримку фонду «Тільки разом» Ігоря Палиці, тому що постійна співпраця з фондом дає можливість якісно набути знання.
Молодь, яка наразі здобуває освіту, буде відбудовувати країну в майбутньому. Тому важливо роз'яснювати їм поки що в ігровій формі, як досягнути успіху і не боятись перешкод на шляху до нього.
Дуже сподіваємося, що їм сподобається це, що вони радо будуть застосовувати отримані навички в кожній школі, і кожна школа отримає цю гру як інструмент навчання з дітьми, як інструмент навчання їх фінансової грамотності. Ну і фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» надзвичайно зацікавлений в розвитку наших дітей. Це важливий пріоритет фонду, важливий пріоритет для Ігоря Петровича. Діти повинні розвиватися в різних сферах, і в спортивній, і в науковій, і, власне, в такій неформальній освіті для того, аби ставати кращими себе і кращим нашим поколінням.
На тренінгу викладачів ознайомили з правилами всесвітньо відомої гри, яку адаптували під український менталітет. Рухаючи фішки по ігровому полю, учасник стикається з такими ж фінансовими проблемами, якими наповнене людське життя і в суспільстві.
Вони навчаються, ведуть фінансову бухгалтерію домашню, да, тобто доходи, витрати. Вони створюють подушку безпеки, да, фінансову подушку безпеки, тобто це гроші, які вистачить на найближчі там 6-12 місяців. Попередній ковід, війна показує, що подушка має бути, тому що людина може втратити роботу, людина може втратити підприємство, бізнес, взагалі джерело доходу. І коли в неї є якась подушка безпеки, вона може жити і існувати не тільки на будь-якій території. Найважливіший Такий аспект цієї гри – це як комунікація. Діти комунікують, діти партнеряться, вони йдуть не через монополію, що все мені, а йдуть через партнерство.
Бути фінансово грамотним завжди актуально і ніколи не пізно. Вчителі теж зацікавились навчальним процесом, адже подібні знання їм теж не завадять.
Сьогодні я прийшов сюди, щоб ознайомитися з ігровим процесом, зрозуміти, як це відбувається, для того, щоб вивести гейміфікацію, в якій зараз сидять діти, і ми маємо з цим деякі проблеми, вивести в процес нормалі і показати, що те, що вони роблять в своїх телефонах і грають, це класно, треба це розвивати і показувати, як це застосовується в реальному житті. А ще показати трішечки спілкування між одним одним. Виходять дуже цікаві результати, реалізація якихось проєктів і інших прекрасних задумів.
Кожен навчальний заклад Луцької громади отримає цю гру в подарунок, аби в позаурочний час діти, граючись, навчались, а також спілкувались на важливі фінансові теми. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.